Меня вот як колорадського жука вот так вот раздавили, нічого в мене немає. Пару раз я під час бомбіжки попадав, і, скажімо так, чуть ноги унесли. Потім жінка з дітьми забрали паспорта, щоб ми сюди не їздили, та й все.
Знаєте, дуже медленними темпами це все йде, дуже. Ну, наскільки я от спілкуюся з другими селами, то Шевченківська громада, наприклад, кажуть, швидше це все проходить.
Село Киселівка на Миколаївщині у 2022 році 8 місяців було на лінії фронту. На початку повномасштабної війни село пережило декілька тижнів окупації, після чого російські військові перемістилися у сусідню Максимівку, звідки кожного дня прицільно били по будинках мирних мешканців.
В будинок було 2 прильоти, в гараж, в хозбудівлю і перед подвір'ям якраз в під'їзд. 5 прильотів ми нарахували на нашому подвір'ї. Син сказав, що він сюди не хоче, він був в такому розпачі, в депресивному наче як стані. Чоловік теж сказав, що ми сюди повертатися не будемо, але все-таки, мабуть, у нас така, знаєте, в характері все-таки додому і додому, і все. Знаєте, як говорять, очі бояться, а руки роблять. Першим, що ми почали робити, це ми почали розгрібати подвір'я. Все було в траві, були корови вбиті в подвір'ї, чужі. Ось, і ми це все почали розгрібати. Навіть донька, якій було на той момент 11 років, вона це все допомагала, вивозили, все виносили і відрами, і тачкою. Допомагали нам. Ми підпали під програму 10 квітня.
І вони нам оце ж встановили вікна і накрили дах. Дах їхня робота, але наш матеріал, ну, матеріал надала територіальна громада. Все треба робити, тому що ми тільки повернулися, ми як 2 місяці тут. Ось ми <clears throat> побудували такий невеличкий сарайчик для курей, для бройлерів. Це того, що або знову обоє працюємо і намагаємось все якось своїми силами. Зараз чекаємо програму «Є відновлення», щоб розпочати якісь ремонтні роботи в будинку. Нам по єВідновленню нарахували 500 тисяч без 20 гривень. І чекаємо на цю допомогу, щоб почати роботи. Знаєте, дуже медленними темпами це все йде, дуже. Ну, наскільки я от спілкуюся з другими селами, то Шевченківська громада, наприклад, кажуть, швидше це все проходить.
Пару раз я під час бомбіжки попадав, скажімо так, чуть ноги унесли. Потім жінка з дітьми забрали паспорта, щоб ми сюди не їздили, та й все. Під час війни я сюди приїхав, лишилось 30% фундамент, десь 30% першого поверху і другого поверху взагалі не було. І криша, і це все було на подвір'ї. Зараз вон там вже жінка і цвіточки, розочки вон вже цвітуть. Ми вже півтора року гребемось.
У вас є ще магазин, так?
Магазином навіть палець о палець не вдарили, немає коштів, немає часу, немає людей. По її відновленню була у нас вже комісія, нам нарахували майже півмільйона допомоги, але тільки нам 400 десь 80 тисяч, ну, тому що я вже кришу поставив, вікна, мій будинок підходив під списання геть. Ну, я не хотів десь їхати кудись. У мене тут свій бізнес, тут добра, сама краща вода. Десь приблизно 360 тисяч дали, а ми їх вже використали. Все, що змогли, також ви бачите, вже пінопластом зразу будинок, клей-цементом, все зробили, все тільки знаружи. Внутрі там повний безлад, скажімо так. Ну, тому що тільки вікна і стіни поштукатурені. Де-не-де ми змогли там на другому поверсі там поробили потолки, все, на першому там ще Армагеддон. Як після війни, кажуть. Тобто по відновленню так. Подали заявку на другий транш, чеки в нас є, чекаємо комісії, щоб дали.
Техніка була, в принципі, майже на 100% знищена. Деяка була техніка, навіть кредитна, і перед самою війною брав кредити, і техніка знищена, а відсотки, короче, ніхто не відміняв. Тут теж таке дело. В общем, опять же, мы везде всегда активно участвовали во всяких разных фондах, программах, все шукали. І багато цеплялись ми за різні фонди, де подавали реєстрації. Тут у нас були журналісти Норвегія, Австралія, навіть Америка, там, Польща там, через день, а то й по 3 рази на день. І якось до мене заїхали одні з фонду, називається Mercy Corps фонд. Я їх так очередной, ну, черговий раз пропустив, думаю, це так, як всіх завжди. А оказалось, ні. Настолько серйозна контора, ми прописували в програмі трактор, фронтальний погрузчик, вони вже тут все є, і борона палада і шини для ПТС. Так от. І це ми купили, і я місяць назад десь це все прийшло. Я майже, можливо, навіть найперший в області отримав цей грант. У мене майже всі заміновані поля. У нас два приватних підприємця. Получається, я за 2 роки, за ту осінь, ну, весну, осінь, весна прошла, осінь і ця весна я розмінував по Киселівській сільській раді 400 гектар. Зразу як я розміновував? Я розміновував, ходив, шукав, ставив метки, визивав 102, ой, 101, приїжджали сапери, знімали. Це дуже довго, вони сьогодні знайшов, через 2-3 тижні вони приїхали, зняли. Я побачив, як це знімають, я сам потихоньку вчився і навчився. Ми в день було таке, що по 30, по 40 знімали.
2 травня 2022 року росіяни прицільно обстріляли місцевий греко-католицький храм. Цьогоріч йому мало б виповнитися 172 роки. Наразі для місцевих проводять богослужіння у морському контейнері біля зруйнованого храму.
Приїжджав до нас отець Олександр, і вони встановили маленьку капличку, тобто морський контейнер, в якому проводять богослужіння. Храм будуть відновлювати, відстраювати. Як, коли і ето, невідомо, але ж у них є в плані по відстроюванню храму.
Церква, ну, костел, і допомагає людям по медицині. Вони поставили теж маленьку передвіжну клініку, в якій люди можуть отримати перву медичну допомогу та таблетки від недуги.
Це безкоштовна допомога, це за благодійних допомоги єпископа католицької церкви. І він оцей контейнер встановив. Сюди приїжджають благодійні ще лікарі від Одеської клініки «Рафаїл». І вони позаключали договори з людьми, яких вони обслужують, обслуговують, привозять ліки безкоштовно, фінансують їх італійці і ну, польські ці волонтери. Я поки що працюю офіційно з 1 травня, то так, зараз люди отримували призначення, попривозили ці, клініка «Рафаїл» привезла людям ці ліки. І зараз люди отримують ну, крапельниці, плюс ін'єкції.
Сьогодні у Киселівці проживає близько 200 людей. Вони повернулися сюди після деокупації Миколаївської області. Люди вірять, що їм вдасться відбудувати свої будинки, а місцеві фермери сподіваються на скоріше розмінування та мріють повернутися до роботи.
Там далі у мене склад горів соняшником на 100 тисяч доларів продукції було з агрохімією. Разбили. Тут дома все, що осталось, все промародерили. Магазин разбили, размародерили. Ну, в общем, меня вот як колорадского жука вот так вот раздавили, нічого в мене немає. Я просто не хотів нічого делать. Но коли донька мені народила внучку, коли я взяв на руки, вона на мене глянула, у мене так пробило вроде як током, виросли крилля, став дід і пішов робити. Все. І по сьогоднішній день.